Вітаю, хлопчики, дівчатка, третя вирішальна дуель між мною і Павлом, де я граю за імба Аміну. Він був не проти, щоб я її взяв, бо він сам грає за Персика. Але чомусь він взяв Ксеркса разом із Римом, мабуть, планує якийсь легіон пуш робити, бо легіони мають теоретично плюс вісім в першій добі від карточок, тому так, дуже небезпечна ситуація. В мене ж, навпаки, Аміна має бонус на пустелях і рівнинах, а як ви бачите, в нас дуже багато джунглів, тому не пощастило мені, я б сказав так, але я маю навігаційну річку і Аєгіптус, тобто Єгипет. Подивимось, як я зможу це використати. Ніколи не грав за Єгипет, але в мене досить хороший старт, як мені здається. І одразу ж найбільша відмінність від всіх попередніх ігор, я йду, звісно, в сейлінг, бо ми маємо додаткову промку з риби. Ще одна відмінність, одразу йду в містицизм. Ну, не знаю чому, можливо, через пантеон на рибу, чи він зароляє взагалі, чи ні, теж тяжко сказати. Я ніколи не рашив ще пантеони, окрім нашої першої гри. Тому е, дуже цікаво мені, як то воно вийде і чи зможу взагалі я кудись в таймінг поставити монумент. А також, якщо ж ми вже оброблюємо рибу, то в нас буде дуже багато їжі. І через це я пікаю олігархію, щоб е, максимізувати приток населення в Васет. Отакий в мене план. Але перш ніж ми приступимо до його виконання, я хочу нагадати, що всі відео на каналі виходять завдяки моєму другу Аліксу. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. І якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Продовжуючи гру, хочу сказати, що вона зовсім нечесна і абсолютно несправедлива.
Всяке буває. Я тебе розумію.
Подивіться на цей капітал, на цей Рим. Виявляється, в Павла є Улуру, і всі пустельні клітинки мають додаткові дві культури. Через це він має неймовірний культурний темп, і коли я це помітив, я дуже розстроївся і вже хотів здаватися, але повірив у силу Аміни і продовжив грати. Дев'ятим ходом я знайшов відповідь на питання, чи варто рашити пантеон. Ні, не варто. Бо, дивіться, я все одно будую сетлерів. І з карткою Survey в дисципліні я краще розвідав карту, зібрав більше хаток і, можливо, мав би кращий темп, бо я витратив культуру на річ, яку, яка взагалі мені нічого не дає. Можливо, в еф еф а воно Варте того, а от в дуелі абсолютно ні, бо він точно б не взяв пантеон на рибу. Оскільки я вже втратив темп, і якщо я зараз почну вивчати дисципліну, воно мені нічого не дасть, вирішив одразу вчити майстерність на містицизмі, чи ж як воно там називається, щоб поставити картку на дві додаткові їжі у всіх поселеннях. Я не дуже багато встиг розвідати, але з того, що я бачу, хотілося заселитись на південь під залізо. Ну і там дуже хороше дефове місто, бо воно прикриває прохід до мене. Єдиний сухопутний прохід, який зараз є, а я дуже боюсь Риму. На відміну від минулих ігор, я скористався порадою Павла і відкрив кодекс, тобто майстерність на бібліотеці, майстерність на писемності, тому маю трошечки більший і кращий темп по науці. І доки я радів цьому, я якось навівся на Рим і подивіться, ну що це, що це за клітиночки? Там чотири культури, там скрізь по дві культури, на кожному кварталі по одній культурі, це римська фіча. Це просто капець. дев'ятнадцятий хід, а я ще не збудував вівтар. О, а там же стільки культури. Можливо, варто було б його зарашити або просто купити. Так, мабуть, варто вівтар купляти. М. Третє місто сідає на флотландці, на пойму річки, під гору, і я, виявляється, тепер інка. Ну, я сів сюди, щоб зібрати коней і зібрати їжу з цієї пойми. Воно досить потужно. І оскільки я планую досить швидко відкрити нові міста, збудувати нові міста, то беру швидкість будівництва будівель у всіх містах, не лише в столиці. Нарешті добудувався монумент. До речі, маю цілих чотири додаткові промки від нього в капіталі. Це, здається, це потужно. Ще крута фіча, що пантеон працює на всі рибальські лодки, а от мій бонус єгипетський тільки на річки. Зараз отримаємо максимальний бонус зростання, маємо двадцять відсотків від олігархії, також плюс один їжі від риби і ще дві їжі в кожному поселенні. Вау. Я думаю, що і картку на культуру можна вийняти і поставити два золотка, бо маю три міста. Ні, цього я не зробив. Ну що ж, теж нормально, культурка теж важлива. З'являється черговий сетлер. Я думав десь сісти отуди в джунглі, злутати задоволення і додаткову науку, десь от під золото на річку, але побоявся, що мене там просто вб'є Рим, і вирішив поставити більш сейвове місто кудись наліво. Дуже хочеться сісти ось на коняку під глину, але дуже далеко туди, і також боюсь, що мене Рим вб'є. Є ще одна ідея сісти туди на північ, кудись під люкси.
Але там нема задоволення, тому така не дуже, мабуть, хороше місто, але яке забезпечить мені деяку кількість голдів. Вирішую сісти на північ під лісочки і пофармити там золотко. А також там ще є друге залізо, тому так, друге залізо теж приємно мати. Засюзив МДшку і вирішив спробувати Hill Fort, але так і не зрозумів, як і де його збудувати. Ми потім в кінці гри шукали, шукали, як же ж тут Hill Fort збудувати, і так і не знайшли. Тому хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Треба якось доганяти по культурі, будую мастабу в пустелі. До речі, тут досить круто, що вона дає плюс п'ять додаткового золотка. В мене всього дев'ятнадцять, це плюс двадцять п'ять єлців золота буст. Випав квест на мерчанта, вирішив взяти його, сто золотка. І я не дуже впевнений, що я не треную генерала до другого рівня. Хоча, можливо, треба було брати генерала, бо там є можливість, як тренуватися. Використав мігранта, який також звідкись отримав з квеста, і Васет виріс до чотирнадцяти жителів. Тут е, ключова подія гри. Я вирішую зарашити ворота знов. Мені дуже подобається в дуелі, і, мабуть, їх треба банити в дуелі, бо вони дають дуже велику перевагу, як мені здається, хоча плюс два, наче і не така велика різниця. Я спочатку не збагнув, але Павло просто стояв тут і прокачував свого генерала, пострілюючи мого мечника кожним кроком. Я думав, він планує нападати, а виявляється ні, тому сховав мечника між гір і все. Ця облога припинилася сама собою. Також воно МДшка ще біжить на північ мене пушити, я не знаю, що мені з цим робити. Ну, мабуть, зроблю якихось юнітів, от Меджая, припустимо. Але там дві клітинки оброблені, хотілося б все ж таки їх утримати і не допустити їх розграбування. Добираю ще одне залізо, і це місто дуже круте, воно дає три шість шість золотка, і якесь ще й задоволення, і залізо. Дуже подобається. Думаю, чи будувати тут брік'ярд, чи не будувати, все ж таки вісімдесят вісім золота, це надто дорого. Резік дуже любить накладати якісь санкції, мінус десять відсотків золота, ну таке собі. Мені більш подобається красти технології. Він завжди грає так, що в нього більше науки, тому дуже приємно, маючи кращу економіку, красти технології. Мабуть, про кращу економіку я трошки перебільшив, але дивіться, по науці ми зрівнялися, я все ще відстаю на десять чи там скількись культур через те, що в нього те чудо, і, здається, він набудував монументів, тому що в нього додатково, додатковий вплив. А я не можу допустити програти гру через те, що я не збудував монументи, тому також планую добудувати свої монументи і поставити картку на вплив, яку я дуже скоро вже буду вивчати.
Це в тебе плюс чотири?
Ого, я тільки зараз помітив, що в нього шість із шести міст. Здається, цей кір має додаткове поселення за вік, тобто в кожній добі в нього зайве поселення.
І він має шість міст проти моїх чотирьох. Це дуже погано, і мої шанси зменшуються з кожним ходом. Тому треба приймати якісь активні дії, щоб запобігти цьому повільному, повільному програшу. По-перше, я вирішив діяти більш рішуче і все ж таки пішов ставити місто туди під коняку. Це буде моя друга коняка, і я матиму на коняк плюс два, а також плюс два, якщо вони б'ються проти піхоти, тобто загалом плюс чотири, а оскільки він Рим, то, скоріш за все, буде мати легіонерів, тому взяти от місто і його засек'юрити, як то забезпечити його безпеку, забезпечити додаткових коней життєво необхідно. По-друге, добудувались ворота Іштар, і я маю плюс чотири на війну. А по-третє, я прийняв рішення зробити рейд на колясках в тил ворога. І четверте, найамбітніше місто Кхемену має доступ до моря. І я зробив його містом і хочу дотягнутися до того моря районами, щоб можна було будувати з нього човни. І таким чином ще й захарасити або, можливо, навіть і спалити його прибережні міста. Ще одна цікава єгипетська картка під'їхала Кемет, яка дає плюс один культури на навігаційних річках. Взагалі дуже круто виглядало б в еф еф ашці, але от у дуелі я маю одну навігаційну річку, в якій лишень оброблюю чотири клітинки. Тому плюс чотири культури, звісно, круто. Це десь десять відсотків приросту, мабуть, дванадцять до моєї загальної культури. Але загалом слабенько для дуелі, як на мене. Після усіх цих маніпуляцій ми наче вирівнялись по всім статам, а по дипці я навіть маю перевагу. Починаю навалювати справа, перебиваю всіх або майже всіх юнітів МДшки. Я ніяк не можу збагнути, а чому я в генерала свого не можу відправляти коней. І прийшов до висновку, що, можливо, коні в генерала не запихуються. І тільки згодом я ж зрозумів, що то взагалі ніякий не генерал, а єгипетський унікальний юніт, єгипетська велика людина, якого я збудував і сплутав його з генералом. І це просто фіаско, бо я запустив атаку без генералів. До того ж роблю фатальну помилку, і замість лучника я просуваю свого генерала на джунглі і забуваю про нього, розумієте? Всьо, він там один стоїть. І допоки я тут щось роздивляюсь, клацаю там, закидую плюс три на армію, мій генерал бере і як паскуда дохне. Це такий удар по моралі був. По-перше, я по чуду програю і ще замісклікав цього генерала, який здох.
І я дуже розгубився, я не знаю, що мені робить. І такий, та й біси з тим генералом, ми йдемо в all-in, хлопці. Вперед, з Богом до перемоги. Аміна просто відриває шматки від римських легіонерів. Моя стрімка атака не була такою вже несподіванкою для нього. Як бачите, якийсь захист він зумів е, вибудувати. До того ж МДшка мала набагато більше юнітів, ніж я вважав. І вони все прибивають, прибивають і прибивають з правого флангу. Тобто мій фланг під ударом, і доводиться атакувати просто в лице легіонам. До речі, пам'ятаєте мій план, де я хотів будувати галери в місті в третьому радіусі від моря? Так от, легше просто в Бегдеті куплять човни, бо якщо я їх буду будувати там на півночі, то вони тільки кроків через десять припливуть до Капуї і зможуть хоч якось повпливати на бойову ситуацію в регіоні. За звичкою знов лицем атакую Патавіум, і там ну, всередині якийсь юніт, і я не можу забрати це місто, тому що там юніт всередині. Що робить? Пробую з фланга атакувати цих легіонів, бо, ну, а що ще мені лишається?
Стіни, а потім ти маєш бити юніт.
Юніти вже тут, просто відступати було б якось, ну, пізірно, якийсь пізір відбувся би, ганьба. Я не можу зганьбити себе перед лицем фараона, бога на землі. Хоча насправді той пес здох і вознісся на небеса, і тепер ми воюємо без його присутності, тому, можливо, можна було б трошечки і зганьбитися. Роблю крутий move вліво, адже ж маю трошечки більшу маневреність, і видається так мені, що Патавій падає. Просто додатково, додатковий дамаг заходить, і там всередині якийсь легіон, який, ну, не втримався. Може, якийсь high roll чи що, але він просто загинув. Також в Капуї відбувається якась ганьба, і місто просто падає. Я не знаю, ці пацани, ці tier два юніти за Аміну, вони просто якісь термінатори. До речі, Павло нічого не купує в цьому місті, бо він зосереджений на моїй основній атаці, а от флангова атака, бачите, мала успіх. І він чомусь нічого не купує. Я потім подивився і виявилось, що в нього дуже поганий income голди. А от у мене якраз все навпаки, і місто, яке золотоносне, доросло до семи жителів.
Красавчик.
Я роблю його е, шахтарським містечком, і воно приносить ще більше голди, п'ятдесят дев'ять вхід, і досить потужну армію до того ж маю. До речі, тут великий такий затуп, бачите, я захопив місто, і можна було б спробувати якось проапати коняк там, Бо я щойно відкрив технологію на коняк на Т три юніти, але я цього не зробив. І моя армія так, місто то воно захопило, але вона вся зникла і доведеться будувати нову. Капуя також не витримала натиску і теж спалюється. Дивіться, все ж таки не проїв останні мізки і таки проапав конячок. Підходить підкріплення, але його просто недостатньо. Його просто недостатньо. Я приймаю рішення просто тікати з міста. Звісно, я в Патавіумі лишаю гарнізон, можливо, думаю, ну хоч якось там щось вони утримають, щоб місто просто згоріло, а іншими юнітами відходжу. Очікуваний, і, звісно, очікуваний фінал. Патавіум був перезахоплений наново і спалювання відмінилося. Не зміг я його втримати, бо, власне, всі юніти померли. Але є хороші новини, виявляється, всі човни є рейдери і можна будь-яким човном рейдити узбережжя. Звісно, основної мети перемогти грі я не зміг, але вже починаю розмірковувати над тим, чи можу я взагалі виграти в першій добі. Бо ми домовились грати тільки першу добу, і гру створювали, там можна поставити мітку, що тільки граємо одну добу, тобто першу і найцікавішу. Нарешті збудувався мій генерал, який будувався чотири кроки в столиці, він дуже дорогий, тому теракотова армія must have чудо. І все одно коняка в нього не запихується. Ну, мабуть, тому що в неї не лишилось мувпоінтів. Я знов збираю коней і думаю, ну, з генералом та і ті три, тір три коня у мене все вийде. І думаю, а ну-ка я ще раз спробую ту саму стратку, адже, знаєте, як ото у фільмах злодії завжди пробують план тільки один раз і навіть ніколи його не покращують. Мене це завжди дивувало. Чому ж не спробувати те саме, тільки зробити висновки своїх помилок? І я зробив висновки своїх помилок. Кращі юніти і генерал. Поїхали. До речі, якщо я не буду проводити атаку, то він зможе вивільнити війська і відбити Капую назад, а я хочу все ж таки дотиснути, щоб хоча б Капуя згоріла. Ну що ж, так чи інакше, таку диспозицію маємо на п'ятдесят п'ятий хід. Генерал, конячки і пробую пробити легіонера, подивіться, з трьома конячками все одно не виходить, все одно не виходить. Мабуть, треба, знову я не заюзав оцю генеральську абілку, але тут проблема в тому, що щоб її юзати, я хочу трьома коняками атакувати, а він підходить і втрачає сімовий, ви вже не можете юзати абілку. Також е, починаю вже наглію максимально, атакую Рим, щоб створити додатковий тиск і відтягти юнітів, хоча б лучників якихось від Капуї. І тут ще під Путіолами мій човник заплив, можна грабувати рибу, хілиться. Не знав, побачив.
І ще більше юнітів доходить дотікання в мене нескінченне. Також мій другий генерал воскрес. До того ж маю три міста і роблю близько двох коняк за хід, можливо, навіть більше.
Коротше, імба. Імба імбою. Угу. Дивись, дивись, в мене про... дві прокачки в генералів і йдуть по-різному. Одна на деф, тобто я мав би получати деф, друга на атаку. Причому в мене є ось ця фігня на радіус е, плюс п'ять до атаки. Плюс в мене легіонери тепер третього рівня, плюс в мене стоять карточки, і все одно ти мене пробиваєш.
Чомусь мій голос не записався, але ми прийшли до того, що чомусь на легіонерів плюс шість оце римське не працює.
Ну, в мене плюс шість від карточки.
З чим це пов'язано? Це якась бага. Незрозуміло, але подивіться, ніде не написано, що легіонери мають плюс шість легіонерських бонусів від трьох е, карток традиції.
Ну, мені пише базова атака тридцять. В тебе тридцять п'ять, а в мене тридцять базова. І з ось цими всіма плюшками-мінусами. Ні, ну пише плюс два в- за кожну традицію, не пише в атаці. Так, в мене три традиції стоїть. І я коли навожу атаку, мені показує плюс шість. Але дивись, ти мене тільки що вдарив цим звідси, да? Ти мене вдарив набагато сильніше, ніж я тебе. Це при тому, що в мене мало би бути більше за- е, сили, тому що я ж під, гене- під генералом, <laughs> а ти тут і просто конякою прийшов. Без генерала. І ти мене вдарив сильніше.
Ми дуже довго розбиралися і врешті-решт прийшли до висновку, що, здається, оце римський прикол на легіонерах, він працює тільки в атаці і не працює в захисті. Це все ще треба тестувати і прям стверджувати я не можу, але факт на лице, він не отримує плюс шість сили в обороні, і тому мої коні просто його пробивають. До того ж, мені здається, в нього там півтора міста, які не встигають будувати достатню кількість легіонерів. Саме тому ця відчайдушна атака на імба Аміні без генералів приносить мені перемогу в цьому матчі і у всій серії бі о три. Навіть не дивлячись на те, що в цій грі Павло мав суперімбове чудо в своїй столиці, Аміна просто бімба зжерла персика і виплюнула кісточку. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутнє еф еф а, ігри, якийсь там мультиплеєр, проти ботів планую грати. Дуже багато контенту хочеться зробити по сьомій циві.
Також ще йде паралельно турнір ю ес еф, Українського стратегічного форуму, дуельний по шостій циві. І десь всередині весни, якщо доживемо, буде сі дабл ю сі, він же Civ World Cup, тобто Кубок світу з цивілізації шість. Також я деякі ігри буду з нього кастити, бо він дуже великий і всі ігри закастити неможливо. А допоки ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на Telegram і вступайте в мою групу в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!